Hi World! З вами Данило. В цьому відео я поділюсь з тобою додатками, які полегшать твоє навчання, дозволять працювати тобі одразу з телефону та нічого не забувати. Для роботи з текстом Pages – фірмовий додаток від Apple. Його фішка – великий вибір шаблонів на будь-який випадок. Звіти, курсовий проект, наукова стаття – все це є у Pages. Photomath – додаток допомагає вирішувати математичні приклади. Він використовує камеру смартфону для того, щоб розпізнати текст та цифри. Хочу відзначити, що Photomath розпізнає не тільки надрукований текст в підручнику, а й написаний власноруч. Також вміє вирішувати завдання з інтегралами, будувати графіки та вирішувати математичні формули. Я вважаю, що це відмінний варіант для студентів, які вивчають точні науки. Але не забудь і сам дізнатися, як вирішити приклад. Додаток Keynote підходить для створення презентацій. У цьому додатку можна створювати незвичайні презентації з анімованими діаграмами та дивовижними переходами. Включає аж тридцять тем, створених дизайнерами Apple. Duolingo – найпопулярніша безкоштовна програма для швидкого вивчення англійської мови. Ти будеш вивчати мову в ігровій формі, а за кожну неправильну відповідь чи непройдений рівень будеш втрачати віртуальне життя. Гравці можуть заробляти віртуальну валюту, відкривати нові рівні, освоювати нові слова та фрази. Уроки Duolingo адаптуються під кожного користувача, дозволяючи глибше вивчити необхідну тему. Додаток Trello підходить для ефективного тайм-менеджменту. Це максимально простий інструмент для керування завданнями та проєктами в режимі онлайн. Також до них можна прикріплювати календарі, фото, відео, аудіо, взагалі все, що хочеш. З цими додатками ти не тільки станеш профі по всіх предметах, а й значно полегшиш собі домашнє завдання. Тому купуй техніку Apple в iSKRA тут і зараз. Не дякуй!